Так, невеличкий огляд нашої котельні. Так, у нас є два котли ось таких. Я не пам'ятаю, по сто п'ятдесят кіловат чи по сто кіловат вони. Два, тому що один підстраховочний. Ну і це в першу чергу опалення виробництва. Тобто це серце, твердопаливні котли, в яких ми топимо дрова, вугілля. Є окреме приміщення з буферною ємністю. І далі зараз я покажу, як у нас виглядає саме опалення в теплиці. Так, зараз зайдемо в теплицю, покажу, як виглядає саме опалення в теплиці. Так, сезон уже у нас завершено. Е, у нас є там котел, буферна ємність, насоси, які качають, подають на теплицю. На кожну теплицю є грібенка. Ось у нас заходить е, опалення, кран, е, і пішов кінець у нас, е, типу, головна розводяща труба, скажімо так, по опаленню. Зараз покажу. Тобто основний у нас ґрунтовий обігрів, трубка на ґрунті. Тобто в нас ось заходить опалення, подача обратка, і відповідно на кожен ряд пішла трубка. Трубка у нас типу з теплого полу. Для, ну, вона не дешева. Для дешевшого варіанту використовують звичайну П В Х трубу, там двадцять п'яту, тридцяту, інколи сорокову навіть використовують, щоб більше віддача тепла була. І відповідно у нас подача обратка. І це, як би сказати, основне опалення. Крім цього, є додатково у нас тепловентилятори для нагнітання повітря теплого за рахунок надуву. Тут радіатор, решітка така нагрів. Все в однієї системи, скажімо так. Вентилятори у нас два в різних кінцях теплиці. Ось. Тому ось таке у нас основне опалення. Тобто твердопаливний котел. Ось так закінчуються ряди. П-образне з з'єднанням. Подача, обратка, подача, обратка на кожен. Плюс у нас додатково є ще додаткова трубка крайня. Це як від, ну, відсікає холодне повітря від плівки, скажімо так. З іншої сторони цю роль відіграє, ну, основна труба, яка там іде у нас під плівкою, зараз не видно. З цієї ми додатково зробили ще один ряд. І так у нас в кожній теплиці, відповідно, крім, скажімо так, щоб обігріти цю теплицю, у нас же дві плівки, плюс у нас є шар верхній, ми розтягуємо потолок, плюс отут вішається ще один шар плівки ось так ось. Тобто у нас двойний шар плівки, плюс потолок третій. Відповідно, ми зменшуємо об'єм, нагріваємо повітря, і нам цього вистачає в зимовий період.
Ось так.